Сьогодні у випуску. У Кропивницькому рідні військових вийшли на акцію на підтримку закону про демобілізацію. Річницю визволення України від нацистів відзначили на Кіровоградщині. Кропивницький долучився до написання радіодиктанту національної єдності. Він називався «Дороги України».
Учасники акції за право на демобілізацію зібрались на площі Героїв Майдану у Кропивницькому. Прийшли рідні військових, які нині на війні, розповідає кропивничанка Наталія. Прізвище попросила не називати з міркувань безпеки для її чоловіка.
Мій чоловік теж пішов добровольно так, на, на цю війну. Вже вісімнадцять місяців він там. За вісімнадцять місяців отримав сім днів відпустки. Є законопроект у Верховній Раді, який відправляють на доопрацювання постійно. Ми хочемо, щоб його все-таки доопрацювали. Там, де вимагається демобілізація людей, які прослужили певний термін. Тобто от, ми вимагаємо, щоб це було вісімнадцять місяців.
Юлія прийшла на акцію з сином. Хлопець тримає плакат з написом «Чекаю на тата вдома».
На війні вже двадцять місяців. Важко морально вже, вони вже виснажені фізично, морально. За двадцять місяців був десять днів вдома. Всіх десяти днів все одно визвали на навчання. Більше не відпускали.
До акції долучився Микола Андрійович з родиною. Каже, на війні двоє синів.
Одному сорок буде, а другому тридцять один. Уже на війні Юру меншого на третій день, а Сашу старшого на п'ятий. Він був в Естонії, працював, то пішов добровільно.
На центральній площі люди стояли півгодини, потім пішли до будівлі міської ради.
Пророчі слова нашого Тараса Григоровича Шевченка. Бідний люд синів убитих на війні ховає, багач ситий та пихатий весілля справляє. Ну і ще б хотіла ще одні пророчі слова сказати. Боріться та поборете.
Олександр Рибалко проходив повз, каже, учасників акції підтримує.
Одні захищають, другі ховаються. Це теж ненормально. У мене син пропав безвісті, так що тут я, я підтримую цих всіх. Дождатися хоч в якому-то віді вже, то поховати його чи, чи зустріти. Та оце і все.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні ввели воєнний стан і загальну мобілізацію на дев'яносто днів. Від початку повномасштабного вторгнення Росії воєнний стан і загальну мобілізацію продовжували сім разів. Востаннє з вісімнадцятого серпня до п'ятнадцятого листопада цього року.
За діючим законодавством демобілізація в умовах воєнного стану неможлива. Не передбачено строки мобілізації. Демобілізацію оголошує президент України особисто. Наразі дуже багато хлопців ще поранених, немає, не вистачає військовослужбовців, не вистачає людей там на фронті. Але люди, які отримали поранення, вони теж потребують лікування, їх потрібно кимось замінювати.
Нині до Верховної Ради поданий законопроєкт номер дев'яносто один сорок два про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо уточнення строків військової служби за призовом під час мобілізації. Зареєстрував його у березні, розповів Суспільному народний депутат Олексій Гончаренко.
Законопроект, який дозволить при його прийнятті звільнятися з військової служби мобілізованим після вісімнадцяти місяців служби за бажанням. Але якщо людина втомилася, виснажилася, дати можливість цим людям звільнитися, і після того п'ять років вони не підлягають мобілізації. Комітет з питань національної безпеки повинен його розглянути і визначитися, а далі він має бути внесений в порядок денний сесійних засідань. Це визначає, ну, знов-таки, може бути з ініціативи комітету, з ініціативи спікера Верховної Ради. Тобто це вже ну, питання більшості, погоджувальна рада, просто політична воля, наявності політичної волі в парламенті.
Акція у Кропивницькому тривала годину. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
На далекосхідному кладовищі Кропивницького вшанували пам'ять чотирьох військових, які загинули в російсько-українській війні. Це Дмитро Згривець, Володимир Тимошенко, Олексій Пашкевич і Віктор Левкуліч.
Господи, помилуй.
Дмитро Згривець служив на посаді стрільця десантно-штурмової роти. Йому було двадцять вісім років, розповів друг військового Артем Закревський.
В З С У він пішов другого ноября двадцять другого року. На бойові завдання його відправили до Донецьку, після вже на Херсон, Херсонський напрямок. Населений пункт Кринки. Там він загинув.
Володимира Тимошенка мобілізували торік у листопаді, розповіла донька бійця Марія. Служив гранатометником, загинув у п'ятдесят п'ять років.
Пішов вісімнадцятого, вісімнадцятого жовтня в село Невське Луганської області.
Олексій Пашкевич пішов захищати Україну у серпні двадцять другого року. Служив на посаді командира десантно-штурмової роти, розповів його побратим із позивним «Змій».
Як людина, як командир роти, він був золотою людиною. Для нас всіх був як батьком. У нас багато техніки, і так як він був інженером, він знав всю систему, всю систему машини. Олексій Валерійович загинув двадцять четвертого жовтня в Пологівському районі, село Вербове, це Запорізька область.
Лейтенантові Олексію Пашкевичу було сорок років. Віктор Левкуліч мобілізований торік у грудні, служив на посаді радіотелефоніста-електрика першої десантно-штурмової роти. Загинув двадцять четвертого жовтня біля села Вербове Запорізької області. Це інформація від заступниці начальниці управління культури Нелі Чорної. Бійців поховали на Алеї Слави. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
сімдесят дев'яту річницю визволення України від нацистів відзначили у Кропивницькому. Покласти квіти на меморіальний комплекс «Фортечні вали» прийшли представники ветеранських організацій, влади, рятувальники, поліцейські та військові. Покладанням квітів та хвилиною мовчання вони вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні та у російсько-українській, яка почалася дві тисячі чотирнадцятого року. На території комплексу вісім років тому створили алею слави з фотографіями загиблих бійців з Кіровоградщини.
Українці дуже великий внесок внесли в перемогу у Другій світовій війні. Дуже активну участь приймали і жителі Кіровоградщини. В області залишилось менше ста чоловік, які приймали участь безпосередньо в бойових діях.
День визволення України від нацистів відзначати двадцять восьмого жовтня офіційно почали з дві тисячі дев'ятого року. Указ підписав третій президент Віктор Ющенко, розповів історик Олександр Чорний.
Якщо ми звернемося до фактів, що сталося саме двадцять восьмого жовтня, то двадцять восьмого жовтня частини Червоної армії звільнили містечко Чоп. І фактично в межах сучасної території України це останній населений пункт був, який звільнила Червона армія. Значить, в радянський час ця дата не святкувалася, і тут потрібно говорити ще чому, скажімо, це свято не перебило, ну, скажімо, там, умовно восьме чи дев'яте травня. Для населення України нічого такого не сталося, війна продовжувалася, чоловіків мобілізували, вони змушені були ще воювати на території Західної Європи. І не відбулося цього такого, знаєте, психологічного якогось піднесення, що війна закінчилася.
Майбутні лікарі Шивані Синг та Акіб Шуайб з Індії вперше долучаються до написання радіодиктанту національної єдності. Вони навчаються на шостому курсі Донецького медуніверситету в Кропивницькому.
Украинский язык – это трудный язык. Так, я, я не э, говорю это хорошо. Не, не. Я, вив- я вивчаю это первый, шест- первый курс.
На її батьківщині такої акції немає, говорить дівчина, тому їй цікаво спробувати. В університеті до написання радіодиктанту долучились студенти-іноземці, українські та викладачі.
Тепер час писати диктант. Всі готові? Слово Олексію Гнатковському.
Ще раз всіх вітаю, слава Україні! Тішуся, що ми можемо це зробити.
Героям слава!
І зараз я прочитаю текст радіодиктанту.
Дороги України – двадцять третій радіодиктант національної єдності. Акцію започаткувала команда Українського радіо з метою об'єднати українців. Пише диктант у День української писемності та мови. Завдяки радійній та відеотрансляції до радіодиктанту можуть долучитися люди з будь-яких куточків світу.
Наступне речення з абзацу.
Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом.
Читає диктант актор театру і кіно Олексій Гнатковський, авторка тексту – письменниця Катерина Калитко.
Дійсно зворушливий диктант, від якого хотілося плакати. І справа ще в тому, що у нас вуз переміщений два рази. І минулого року ми переїхали з Донецької області, з Краматорська.
Я писала цей диктант вперше, тому мені було дуже цікаво. І труднощі виявилися в тому, що е, я ну, звикла скорочувати слова, а тут потрібно було їх повністю писати.
Тут врахували е, ситуацію попереднього року і дійсно диктант дуже облегшили. Тому що я пам'ятаю, що було багато скарг минулого року. З орфографічної точки зору тут дуже легко. Моя рекомендація до того, що все ж таки філологів треба залучати до читання диктанту.
Писали диктант єдності відвідувачі і працівники кропивницького ресторану.
Важливо розвивати, підтримувати українську мову та от, культуру. І радіодиктант був нескладним і дуже цікавий текст. От, називався «Дороги України».
Вперше я писала у двадцять першому році. В минулому році хотіла, але не було змоги, тому в цьому році це було однією з причин приєднатися, тому що це єдність, це наше традиційне.
Учасники радіодиктанту можуть надіслати свою роботу на перевірку на поштову адресу або електронну Українського радіо. Перевірити диктант можна тридцятого жовтня об одинадцятій ранку на сайті Українського радіо опублікують текст. Ольга Склярук, Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Суспільне новини Кропивницький.
Слухаємо уважно. На місці ін'єкції може бути уплотнення, почервоніння, можуть бути больові відчуття в руці від трьох до п'яти днів, може бути озноб, головний біль, підвищення температури.
Від грипу вакцинуються працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб. Перед щепленням заповнюють інформовані згоди. Медсестра Лілія Наконечна розповідає, мають півсотні доз вакцини.
Це багатодозний флакон на десять доз по нуль п'ять. Вакцина зберігається при температурі від плюс двох до плюс восьми градусів.
Було не боляче. Я економіст, я працівник, але я за щеплення, тому щеплюсь я і дитину щеплю.
Наталія Горлова працює помічницею лікаря-епідеміолога. Каже, вакцинується від грипу щороку.
Протягом семи-восьми років і вакциную всю свою родину. Майже не хворію, але якщо хворію, то хворію в легкій формі.
Протипоказом до щеплення є алергічна реакція на цю вакцину або до її компонентів, сказала завідувачка відділу імунопрофілактики Наталія Дяченко.
Онкозахворювання, які в цей час не можуть провести щеплення. А більше за те, що є, є часи ремісії, то щеплюються люди майже всі. І таких, може, в гострий період до тридцяти восьми температури проводиться щеплення, і гострий період відкладується.
Щеплення, говорить, дозволить уникнути тяжких проявів хвороби та ускладнень.
Це можуть бути пневмонії, можуть бути бронхіти, різні фарингіти, інші захворювання дихальних шляхів.
Медики належать до групи ризику, тому їм необхідна вакцинація від вірусів, розповідає головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Щоб захистити своїх працівників, які безпосередньо спілкуються із хворими, які проводять лабораторні дослідження, в тому числі вірусологічні, то ми щороку проводимо вакцинацію. У цьому році вакцинацію, так як і завжди, проходить близько ста осіб працівників Кіровоградського обласного центру контролю та профілактики хвороб, із них п'ятдесят, які знаходяться і працюють саме у місті Кропивницький.
Говорить, вакцину отримали від Міністерства охорони здоров'я.
Кіровоградська область отримала тисячу чотириста доз вакцини від грипу, це корейська вакцина джі сі флю, для, безоплатно для щеплення медичних працівників. Антитіла проти грипу формуються на протязі двох-трьох тижнів.
За даними Надії Оперчук, випадків грипу в області не фіксували. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Українці двадцять дев'ятого жовтня о четвертій ранку переводитимуть стрілки годинників на одну годину назад. У такий спосіб держава перейде на зимовий час. Сезонне переведення годинника впливає на організм людини, сказала головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Змінюються звичні біологічні ритми організму людей. Перехід на зимовий час вчені відмічають певні категорії населення, які більше вразливі до цього, більше відчувають. І це, перш за все, люди поважного віку, це люди з хронічними захворюваннями і особливо люди з серцевими захворюваннями, серцево-судинними захворюваннями. Дітки також відчувають це, школярі, студенти, але молодий організм і адаптація проходить дуже швидко. Треба готуватися до такого переходу. Це, перш за все, здоровий сон. І потрібно готуватися заздалегідь, а адаптація проходить від одного тижня до десяти днів.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.